Всі, хто дивиться канал Київ, в ефірі, як завжди, в цей час програма у центрі уваги. І протягом півгодини говоритимемо про важливе. 3 гривні 50 копійок. Стільки коштуватиме проїзд у метрополітені з 1 січня 2015 року. Не виключено, що до початку нового року ціна проїзду також частково підвищиться. У метро планують найближчим часом повністю позбавитися жетонів та перейти на електронні картки. Тим часом київський метрополітен вже проводить заміну карток старого зразка на нові. Обмін можна Дійснити до 31 жовтня він проводиться безкоштовно про перспективу повного переходу на автоматизовану систему оплати, про те, як можна буде користуватися електронними картками, про переваги і недоліки старої і нової системи оплати. Ну і звісно, про обґрунтованість підвищення вартості проїзду говоримо в студії. Отже, йтайте у центрі уваги сьогодні. Володимир Зель, головний інженер комунального підприємства «Київський метрополітен. Пане Зель, рада вас бачити в нашій студії. Дякую Добре за те, день. що знайшли час для розмови. Ну а для тих, хто хоче поставити власні запитання нашому гостю, я нагадаю. Номер телефону прямого ефіру 223-09-71. Тема важлива і актуальна. Отже, всіх запрошую до нашої розмови приєднуватися. Пане Зель, хочу почати трохи з іншого. Від сьогодні розпочалися так звані веєрні відключення електрики у Києві та Київській області. Поки що житловий сектор не чіпають а відключають підприємства. Скажіть, київський метрополітен ніяк не завадить цей його роботі. Взагалі це не загрожує метрополітену саме. Вообще-то метрополитен питается по первой категории надежности, поэтому мы надеемся, что отключать метрополитен не буду. Первая категория надежности, что тобто это означает. То есть вы стратегическое предприятие? Підприємство... Это означает, что это, это предприятие отключается в самой последнюю очередь. То тобто есть веримое отключение может зацепить, конечно, метрополитен. Но мы надеемся, что это не случится, тем более, если останавливается метрополитен, останавливается город. Это Я понимаю, что это понимает и Киев и энерго, и все энергос... энергособрающие. вещи. А заборгованность у вас есть Киев энерго? Есть у нас задолженность, и Киев энерго, ну, будем говорить, нас предупреждал о том, что они будут нас отключать. Правда, в ночное время, но тоже это делать нельзя, потому что ночью мы обслуживаем устройство метаполитена. Для того, чтобы надежно работать днем, нам надо обеспечить безопасность ночью. Для этого нужно под землей электричество. Тобто попередження були, але е, фактів таких ще не було. І ви сподіваєтеся, що їх не буде. Да, у нас матеріальне положення тяжове. Обично у нас йде взаємозачот в розчеті за електроенергію, тому ми сотвічими з обмінімося І Я думаю, що відключатися метрополітен не має і не буде. Зрозуміло, переходимо вже до підвищення вартості проїзду. Є у нас вже дзвіночок від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас. Доброго дня. У мене ось такий питання. У мене ось, я хотів би спросити, чому саме київський метрополітен так і над інвалідами? У мене син інвалід з другої групи дитинства. Йому 27 років. Його постійно встановлюють і постійно він доказує, що він, извините, пожалуйста, інвалід. Якщо є достовірення, він вот. як-то Киянина не получала, вона йому просто не нужна Удостоверение без картки киянина, не действует. Где это написано і почему так? И сколько еще раз? Вот, станция метро Житомирская. Во, во всіх станціях нормально. Как только вона Житомирська, йому і інвалід. Зрозуміло, зрозуміло ваше запитання. Дякуємо за те, що зателефонували. Отже, посвідчення інваліда чи дійсно воно без картки киянина? Удовольство инвалида действительно и без карточки Киевлянина. На сегодняшний день э, все э, люди, которые в городе Киеве живут, должны получить карточку Киевлянина. Потому что построение системы автоматизированной прохода. Означаю, в принципе, инвалид – это государственная льгота. То есть можно пропускать инвалидов, можно пропускать и по Без. удостоверению. Угу. Да. Э, те э, льготники, которым давала льготу киевская администрация, они получили карточку киевлянина, и поэтому, так как у них не было государственной льготы, по удостоверениям, которые выдавали, которые, ну, будем не говорить, давали возможность прохода метаплета на довремена с карточкой. По этим удостоверениям ходить сейчас нету. Это посвідчення інваліда донамо виплатувано да, дійсно інвалід... і без картки Каянова, Ін... але є порушення, Ін... а, інвалід... порушення є. То тут тут да. це перевищення, власне, поважний контролерів. Вийшло, що контролер всегда требует на контролі, требует удостоверение, потому что для того, чтобы подтвердить, ну, показує людина, подтвер... подтвердить... показує посвідчення, йому кажуть, без картки не дійсно. Він каже: "Не дійсно, тому що в закон... Коні написано, що це дійсно. Йому кажуть, все одно ми тобі не, ві... не віримо, власне, куди скаржитися. Ну, тобто, це владних повноважень з боку контролера. неадекватне поведення контролера. Звісно, є, у нас комерційна служба, можна жалуватися, є у нас кол-центр метрополітена, Пожалуйста, жалуйте, жалуватися туди і приймати міри. Тобто, просто записати, наприклад, контролеру. Тим более к інваліднім, да. зробити дзвіночок на кол центр записати прізвище контролера, Конечно. поскаржити. І Це неадекватне поведіння тоді контролювати. Зрозуміло. Не, контр Зрозуміло. Людський фактор. Ну давайте про підвищення вартості проїзду. Чим власне метрополітен може обґрунтувати Ну, майже в два рази. Це не на 10%, навіть не на 50%, майже в два рази. Ну, на сьогоднішній день у нас себестоимость проїзду в метрополітені висчитана. Это с учетом того, чтобы не развиваться, это только-только поддерживать безопасность. 3 гривни 11 копеек. Треудонати, так, и шло себя. 3,50 это с трудом как раз вот перекроет эту себестоимость. Потому что сейчас у нас тариф 2 гривны. А фактически, з учетом того, що у нас за 50% їздять студенти, за те, що у нас ездят льготники і так далі, у нас не повністю компенсація происходит. Фактически у нас поїздки метрополітен имеють всего рішення 61. Чому одразу в два то есть... рази? Невже невже ви збанкрутіли на мінус 200%? ну або на мінус 100%, скажімо так. Вже київський метрополітен збанкрутів вдвічі. На всех метрополитенах, вот мы недавно были на турецком метрополитене, один-два раза в год повышают стоимость проезда. То есть два раза? Не в два раза, но постепенно. У нас фактически повышает стоимость не каждый год, поэтому оно накапливается. Ну, нормальная стоимость проезда в европейских метрополитенах меньше евро сейчас нет. Метрополитен Киевский более глубокий, у нас больше эскалаторов, он больше требует обслуживания, почему цена у нас должна быть меньше, понимаете. Для того, чтобы нормально содержать это сложное хозяйство, надо справедливо его оплачивать и труд, и покупать запчасти, и оборудование для того, чтобы его содержать нормально. Ну поговорим все же таки детально про то, что входит в эти 3 гривни 50 копеек. Двиночек для дача. Доброго дня, мы слушаем вас. Алло. Витаем, Горить. я вже казала, але я ще раз скажу доброго дня. Я запитувала вас, що якщо я є пенсіонер і я і я дитина війни, то скажіть, будь ласка, як це в мене воно буде? Я як, як я маю право їздити? Ви, ви, ви пенсіонер і, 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 і дитина війни. Ви про що? Чи є у вас пільга не... безкош... чи у вас право безкоштовного проїзду? Ні, я, я хочу запитати, як я маю їздити потім, як буде побрішення цієї ціни? Если Повышение на... повышение стоимости проезда в метрополитене на льготников никак не отразится. Львота, как у вас была, так она есть. Это решение только государство может быть. Если отменят льготу, тогда вам придется платить. А так у вас льгота есть, другое дело, как вы ее реализовываете. При проходе через ручной контроль обязательно надо предъявлять удостоверение. Или, при... Или про... при проходе, если вы получили карточку киевлянина, на том же проходе вы прикладываете карточку киевлянина, тогда вы не предъявляете удостоверение. Проходите спокойно. Зрозуміло, тобто людина просто не знає про те, що вона може і має право не, ну Це да. повишення тарифу а, на проїзд, це касається платних пасажирів. Розкладемо все ж таки тариф 3 гривні 50 копійку. зараз багато йдеться про те, що тарифи на житлово-комунальні послуги, які нібито вони обґрунтовані. Насправді там деякі експерти, зокрема колишні міністри з питань житлово-комунального господарства, заявляють, що це що така обґрунтована. У нас такая, знаете, в лапках. Вот с чего входит в тариф 3,50? В тариф 3,50 входят наши расходы. Мы платим за электроэнергию, мы платим за водопользование, мы платим за то, что покупаем запчасти, за то, что ремонтируем эскалаторы, за то, что содержим тоннели, за то, что содержим подвижной состав. То есть в метрополитене только 400 профессий разного рода. Это очень сложный технический комплекс. У нас три електродепо, у нас свого ремонтний завод. То есть для того, щоб обеспечивать безпеці, треба очень много потратить матеріалів, сил, средств і ну, трудозатрат для того, щоб задержати озвучити цифру. Ну, скажімо, бюджет столичного метрополітену, ну скажем, річний цифру прибутку або навпаки цифру збитків метрополітену. Наконец... А вот цифру дотации из наконец Киева. На конец года, при этом существующем тарифе, у нас ожидаются сбытки, как вы сказали, 724 миллиона гривен. 724 миллиона. Поэтому вот, можете судить, насколько мы прибыльны, насколько мы можем обеспечивать безопасность. У нас 111 вагонов сейчас выведены из эксплуатации. Не хватает денег на запчасти. Если устраивает пассажиров, чтобы мы их не возили, Потому що ми будемо виводити і далі з експлуатації ескалатори, вагони. При цьому тарифи ми їх не можемо ремонтувати. Но видавати несправний подіжний состав на лінію ми не будемо. Все зрозуміло. Дзвіночок ще від глядача. Доброго дня, слухаємо вас. Вітаємо, вітаємо, шановний глядач. Ви в ефірі говоріть. Добрий день. Вітаємо, говоріть, слухайте нас по телефону. будь ласка. Алло, добрий так, день. так, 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 чуємо вас. Говоріть. Скажіть, будь ласка, от я киянка Янка. Будь ласка, телефоном вона моро. І розумі... я от слухаю про ціни, які в Європі. Але, Але вибачте, у нас заробітна плата наших людей складає 2-2,5 тисячі. І дехто з них добирається на роботу двома, а то й трима видами транспорту. От як людина може на ці кошти це ж ще зараз підніметься квартирна плата зрозуміло, зрозуміла ваше запитання. Дякуємо, дякуємо вам за нього. Ну, власна криза а, плату спроможності населення, а, вона наявна. Я, я розумію, що запитання, мабуть, не, не по вашому окладу, і це не до вас а, мабуть, Ну, в принципі. До... Я вважаю, я що я вже на питання. при этом существуючі тарифі. метрополитен не в состоянии поддерживать в э, надлежащем состоянии устройство э, метрополитена. То, то есть 111 вагонов, 10, я уже повторяю, стоят, мы остановили. Естественно, мы не сможем производить капитальный ремонт эскалатора, будем останавливать эскалаторы и так далее. Постепенно метрополитен будет умирать. Если это устраивает население, то, пожалуйста, вопрос, наверное, такой. Если городу метрополитен не нужен, то при существующем... Э, в принципе, мы за тариф не боремся. В соответствии с законом України метрополитен должен производить перевозки, а всі його должны компенсувати государство, город. Ми не проводимо, щоб нам діяли соответствующе дотацію, щоб ці всі убитки наші покривали город і государство. Ну ви вот сказали 700 мільйонів збитків більше сімсот мільйонів. У вас є а скільки компенсує держава вам? Ну, чесно кажучи, я технічний чоловік, повітря, mm -hmm. ми зараз перейшли в плоскість економіки. Добре, поставимо давайте, запитання давайте, поставимо запитання я... по-іншому. По Оці 40 копійок доданої вартості. Так, 3,11 – це собі вартість, так, а 40 копійок з кожного киянина ви збираєтеся зверху брати ну, на розвиток, скажімо так. Ось... В, ви не вислушали. Ми зараз беремо, у нас тариф зараз 2 гривни. Я думаю, здесь 5000. Но с пассажира получается этот тариф за счет того, что 2 гривны, ж не все платят. Угу. Студенты платят 50 копеек, школьники ездят бесплатно и все остальное. Компенсации полной нету ни от города, угу. ни от государства. Поэтому у нас фактически получается, что мы собираем не 2 гривны, а гривну 61. 40 копеек уходит на покрытие льготников. Угу. Поэтому, когда тариф будет 3,50... Копеек 60-70 буде уходити на покриття льготників і будемо получать не 3,11, а опять же не дополучати. Тобто, знову ми будемо работать за збитком. 3,50 це не покриває не покриває розходи митрополітану. Тобто знову буде збитково, знову будете Конечно. чекати підтримки від, від, від держави, субсидування. Да, а який все. має бути тариф, щоб підтримки від держави, метрополітену не знадобилася? Яким? Ну, це економіка, понимаете? Ну, 5-6, 10. Ну, да, тут надо считать эту экономику с точки зрения того, чтобы метрополитен еще развивался. Конечно, тариф должен быть значительно выше. Для того, чтобы мы обновляли и подвижной состав, и эскалаторы, и все остальное хозяйство, надо, конечно, чтобы тариф был запасом. То есть процентов 15-20 нам надо на то, чтобы мы к этому тарифу добавляли, для того, чтобы мы могли покупать новые технические средства. Разумею, то на 350 они не ваши Это, опять же, только поддержание метрополитена, будем говорить, На, Шкода, на у нас ситуація. уровні ситуація, Запитання у нас від глядача. Доброго дня, слухаємо вас. Вітаємо, шановний глядач. Але. Говоріть, будь ласка. Так. Говоріть з нами, дня. то вимкніть, будь ласка, звук вашого телевізора, говоріть телефоном, тому що іде затримка в ефірі. Я взагалі звук прав, так? Я пенсіонер. Так. Я не працюю. Угу. Скажи, зачем мені така льгота від государства? Ну, лучше, вот в Росії вроді би давно вже сделали. Що то виплачують э, пенсіонерам какую-то дадут мне в місяць 20 гривень, я добре їжу на метро. И... Дякуємо, я... дякуємо вам за запитання. Чудове запитання. Запитання, яке стосується mm -hmm. того, про що говорять вже руками, це про монетизацію mm -hmm. пільг все ж таки. Mm -hmm. Тоже, метрополитен, тоже это было бы мы, мы поддерживаем, конечно. Честно говоря, по, построение автоматизированной системы прохода в метрополитен предполагает, что все люди могут пользоваться полностью автоматизированными устройствами. То есть не вступать в контакт с нашими работниками. Мы за то, чтобы не было вот этих конфликтных ситуаций с контролерами, за то, чтобы не было конфликтных ситуаций с кассирами и так далее. Естественно, если будут адресные, как говорится, льготы, То ми ручний проход закриваємо і всі пользуються системою. От умовно кажучи, чи володієте ви удобно. чи володієте ви ситуацією? А, скільки у нас пільгових категорій а, для, для безкоштовного проїзду в а, ну або часткової компенсації ну, у нас кожен день практично полюється 25-26%. 25-26% процент? Двадцять киян користуються да. безкоштовно або за знижками послугами метрополітену. От як держава взагалі чи чи рахували ви як держава розраховувала ці? А, Компенсації, от скільки, припустимо, в середньому кожен пенсіонер або кожен, кожен пільговик має проїхати разів скористатися метрополітеном. Скільки разів на метро він має проїхати, щоб держава там щось компенсувала? Ну, в середньому, чотири, п'ять, два. От людина зателефонувала, вона взагалі не користується метрополітеном. Ну, я можу для прем'єра сказати, що а в ще. Києві видалі карточки києвляніна 500 тисяч. В метрополітені эти карточки, как говорится, у нас в системі реєструються, користуються тільки 50 000 людей. Этими карточками. А кожному тобто, 500 тысяч выдано, 50 тысяч. 90... Ну, 9... Я понимаю, что тут львиная доля, мы вот проверки делаем: что львиная доля что есть специалисты, льготники, которые пользуются удостоверением по привычке. То есть угу. вот, они или карточку положили дома, не пользуются и пользуются удостоверением. Угу. Но есть такие э, э, льготники, которые Навіть, не могут быть. Десь по сто чим-то чоловік кожен день ми таких відлавлюємо і блокуємо карточку. Навіть якщо не 10% пільговиків, навіть якщо 50% пільговиків користуються метрополітеном, то все одно 50% державних грошей, куди вони йдуть на ось покриття цих компенсацій? Нам государство покрывает только то, что мы докажем. То есть, вот у нас четко стоят счетчики, мы посчитали, сколько льготников у нас проходит. И то даже те льготники, которые реально пользовались метрополитеном, нам не компенсируются. компенсируются б в, в а те пенсионеры или другие льготники, которые не пользуются метрополитеном, то за них ми теж нічого не отримуємо. Абсолютно зрозуміло. Хтось інший користується цими грошима. Продовжимо з вами розмову після невеликої перерви. Залишайтеся на каналі Київ. Повернемося швидко після реклами. Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ для тих, хто тільки на до нас доєднався. Сьогодні у центрі нашої уваги столичний метрополітен, перспектива підвищення ціни проїзду і повного переходу на автоматизовану оплату. Чи можлива автоматизація при безпрецедентній кількості пільгових категорій громадян, яким держава надала право безкоштовного проїзду? Чому ціна підвищується, а диференціація не впроваджується? Телефонуйте нам у прямий ефір 223-09-71. На ваші запитання відповідатиме Володимир Зель, головний інженер комунального підприємства Київський метрополітен. Ось про диференціацію хочу поговорити з вами багато. йшлося про те, що власне тариф потрібно зробити диференційованим. А у нас виходить так, що чи ти одну станцію метро проїхав, чи ти півтори години знаходишся під землею і їздиш там зі станції на станцію, чи ти взагалі заробляєш там гроші, ходячи там по поїздах, і продаючи там якусь продукцію і днями там перебуваєш, все одно для всіх 3,50. Чому? Проїзд в метрополітені не залежить ані від кількості станцій, ані від часу перебування, а ані, ані від відстані. Ну чому так? Адже все це вже вигадано до нас, все це давно впроваджено, ну принаймні в Європі, куди ми так намагаємося увійти. Ну мабуть, це залежить від того, що тариф мінімальний. Поэтому его дифференцировать очень сложно. Но в принципе наша система построена. Хай блок минимум 3,50, а далее больше. Наша система построена следующим образом: она предусматривает, что можно ввести тариф в зависимости от дальности поездки, в зависимости от времени пребывания на метрополитене. В зависимости від того на який срок человек хоче цей тариф зробити, можна вводить дисконт, в зависимості того сколько количества поездок он покупает і так далі. Тобто но... тариф система ми... передбачає, але вона не впроваджується. Від кого або від чого залежить С... таке таки впровадження тарифну політику і тариф утверждает город. Мітапретен дає тільки свої розчети, Вот ми дали мінімальні. стоимость, чем, э, минимальная стоимость, на какую мы можем содержать метрополитен для того, чтобы обеспечить безопасность. А уже с точки зрения того, какую тарифную политику проводить, это уже принимает решение город. Ну вот, э, будем говорить, средства проезда в метрополитене, они постоянно развиваются, и мы знаем историю всех других метрополитенов и городов мы прошли от монет, вы знаете, там, талончики, монеты, потом были жетоны, угу. которые, жетоны у нас еще существуют, потом магнитные карточки, сейчас бесконтактные системы. строится в основном бесконтактные системы. Ну, вот как, например, в других То городах делают. То вы имеете делают... в что с часом она будет вдосконаливаться, и все-таки справедливость вона есть в перспективе, чтобы да. все-таки проездить, цена проезда залежала. Это повезду, зависит от доброй воли істины. города. Вот, например, как поступает в других городах. Жетоны, они требуют, конечно, много внимания их надо посчитать загрузить перегрузить это лишние расходы во многих городах сделали так вот например при смене тарифа они подняли стоимость жетона в два раза естественно людям стало невыгодно пользоваться и все перешли на бесконтактную карточку uh -huh. а бесконтактная карточка осталась в той цене вот которая как говорится справедливый тариф При этом теж вот, во многих странах существует такое, що якщо ти одну дві поездки, ти фактически платишь полный тариф. Если 10 поездок, там ідет дисконт там на 10%, на 15%. У нас є дедлайн, коли Київ відмовляється повністю від жетуню. От жетонов ну, мы понимаем, что сейчас будет строиться электронная система, которая не только будет касаться метрополитена, будет касаться всего пассажирского транспорта города. Уже проведенный конкурс, есть победитель Альфапей. И в этой системе, которая будет строиться, жетоны не предусмотрены. Помимо того, что... Вона... С 1 січня 2015 года? Значит, Помимо року, чи... того, что жетоны, как говорится, много требуют расхода сил и средств на их обслуживание, они еще у нас убывают. Практически каждый месяц у нас до 100 тысяч жетон вывозятся либо гостями города, либо куда-то ложатся на полочки. У пасажирів і так далі, Тобто ми виноді кожен місяць або йде таке технологічне, е, нібито списання. А насправді це жетони, які нібито вивозяться гостями города е, міста, або там беруться на сувеніри, А насправді вони обертаються знову і знову про житони, взагалі, які житони... використовуються в чорному в метрополітені, ну, легенди это, ходили. Это все Міфи розумієте? Це все міфи, тому що вони веруються і і проче. Кожний житончик, який опускається у нас в АКП, у нас стоїть фіскальний счетчик. И эта информация о каждом, как говорится, жетоне поднимается в налоговую. Поэтому там жесточайший учет. Мы поставили еще видеокамеры. Практически это воровство, если оно и было, оно было на той стадии, когда не существовала нынешняя система прохода в метрополитен. Но, тем не менее, я же говорю, жетоны, это действительно для метрополитена это накладно. Это дополнительные работы. И с учетом того, что мы идем все-таки к тому, чтобы переходить полностью на бесконтактную карточку, и с учетом того, что жетоны каждый месяц все-таки убывают, это жетоны убыли, нам выгодно, чтобы были жетоны. Потому что мы их продаем пассажиру, uh -huh. пассажир нам их возвращает. И которые в жетоны в обороте, они у нас по 20 раз оборачиваются. В среднем даже э, и более, ну вот мы с, расчет, с учетом того, что убывают жетоны, это более 20 раз они находятся в обороте, эти жетоны. Когда колы, метрополитен залишится без жетонов? Мы, сеч, мы сейчас уже не закупаем жетоны. Поэтому у нас где-то парк жетонов миллион двести. Вот с учетом того, что каждый месяц убывает 100-120 тысяч, Постепенно в цих мільйон двісті будуть уходити. Тобто за півроку десь да, вони... Так, тому ми просто зараз жетони не закупаємо і працюємо з населенням, кажемо, що електронна карточка більш удобна, щоб вони переходили на електронну карточку. Зрозуміло. Дзвіночок від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас. Добрый день. Витаем. У меня такой вопрос. Моя дочери 33 года. Она имеет карточку киянина. Скажите, пожалуйста, имеет право она на пользоваться метрополитеном? Конечно, имеет право. Дякую за карточка киевляна позволяет пользоваться метрополитеном двояко. Первое, она может, если у человека есть льготы, они, на карточке киевляна прописывается соответствующий, как говорится, тарифный план, и она ездит бесплатно. Второе, если вы получили карточку киевлянина и хотите ей пользоваться, вы на нее записываете поездки. То есть обыкновенные, как с карточкой обыкновенной угу. электронной карточкой для пассажира, точно так же можете записывать поездки и пользоваться как жетонами. То есть, ну, в принципе, жетоны, только записаны в электронном виде. Зрозуміло. Тобто пільга, то дається. Карточки Киевлянина надаються всім, не тільки льготникам, а всім киевлянам. В основному зараз видають ці карточки банк-хрещатик. І банк-хрещатик, при там открытии счета, вони видають безплатно цю карточку. Якщо ми за свою карточку беремо залогову стоимость 7 гривень, то банк Хрещатик говорит со своїм клієнтам видає її безплатно. Тому хто хоче получить карточку на... ну не льготник, он може получить її в банку Хрещатик. Зрозуміло, так, півроку, півроку, щонайменш півроку на те, щоб метрополітен взагалі відмовився від жетонів. А коли буде запроваджена, от є вже дві пілотні станції, так, Деміївська і Голосіївська, так, де відмовилися все ж таки від жетонів і впроваджена там суто електронна система, так? Тобто суто карта. Не зовсім так. Як, як все це Не зовсім так. Ми на двох станціях. Зараз от постійно, тобто, смисло такий, що якщо ми введемо електронний, як каже, білет, і будет полностью автоматизована система, то каси наші закроется. Угу. То есть на двух станциях мы сейчас как бы проводим пілотний проект, закрыли каси. каси, то есть без участия кассира. Ну, мы автоматы. поставили угу. там автомати, автоматы, которые принимают и деньги, продают жетоны, продают карточки, пополняют карточки. То есть, это універсальний автомат, который виконує все функції, которые робить кассир. Повний перехід на електронну безконтактну систему, коли планується? Инвестор Альфа-Пей, они отвечают за проект. Поэтому в метрополитене есть своя система прохода, автоматизированная система прохода метрополитена. Когда завершится технологичный цикл? Хотя бы приблизно. Значит, это надо спрашивать инвестора. Инвестор утверждает, что они могут это сделать в течение 10 месяцев года. Протягом року да Тому, як їм це вдасться, я не можу зараз твердати. Зрозуміло дзвіночок від літача. Доброго дня ставте швидше своє запитання. Час закінчення Так. запитати, що робить Київ київський метрополітен для осіб з обмеженими можливостями, бо саме пандусів нема виїхати по ескалатору? людині. Не має. зрозуміло, зрозуміло ваше запитання Безбар'єрне середовище у київському метрополітені. Ну, в Київському метрополітені, між прочим, де у нас не було пандусів, ми їх установили. Я понимаю, так это ви говорите про підземні переходи. В подземных переходах там просто невозможно устроить пандусы, там только колясочные съезды и существуют. Естественно, это про проблема подземных переходов, это город программу такую разрабатывал. И мы давали свои предложения, за рубежом сделаны так называемые наклонные лифты. Мы предлагали сделать как вот за рубежом, то есть это наклонный лифт, это кабинка лифта, которая едет параллельно лестничному маршруту. То есть оборудовать подземные переходы такими кабинками. Ну, это, опять же, наверное, требует денег и так далее. То есть, это общегородская проект. программа. То, что зависело от метрополитена, мы все сделали. Фактически на всех метрополитенах мира не возят на эскалаторах пассажиров, потому что это очень опасно и так далее. Мы пошли навстречу, как говорится, спинальникам, разработали соответствующие инструкции, обучили людей, и мы возим на эскалаторах. То есть фактически что можно, что зависит от метрополитена, мы делаем. Для того, чтобы людям было удобно, комфортно и так далее. То есть, ну, уставилося... ну, к сожалению, при существующем финансовом положении это. Це... Только... Накладно, срозумел? Накладно, да. Останнее запитание. Куда подинутся кассиры, которые продавали жетоны через пивроку? Вы их будете и куда? Естественно. Мы... У нас есть естественный убыль, потому что ряд людей уходит на пенсию, кто-то выезжает, приезжает и так далее. То есть, есть естественный убыль. Кто-то нашел лучшее место работы, поэтому мы и пошли таким эволюционным путем. То есть, мы по одной-две станции будем постепенно закрывать кассы, тех людей трудоустраивать, Щоб ні зділити так як колапс, в один, зрозуміло. Тобто тотального Ту скорочення штату mm -hmm. у зв'язку з переходом на безконтактну систему не буде. Зрозуміло, дякую. Ми намагаємося смягчити ситуацію. Дякую, да? дякую, пана завітали. Дякую вам за розмову. Володимир Зель, головний інженер комунального підприємства Київська метрополітен KyivTV.com.ua, Київ адреса сайту телекомпанії Київ, де ви можете подивитися усі програми і знайти відповіді на свої запитання. І будете з нами завжди у центрі уваги. Долатимемо проблеми разом. О насче буде дуже важлива тема діти, які опинилися в складних життєвих обставинах. Таких зараз, зважаючи на соціально-політичну кризу, стає все більше. Поговоримо про розшук дітей, профілактику правопорушень серед цієї категорії з представниками правоохоронної системи. Тож не прощаюся, готуються за запитання. Зустрінемося за годину.